Вітаю вас, мої дорогі. На кінець-то щось чуємо про Ізраїль. Тобто Ізраїль говорить, що готовий атакувати Іран. І так, зараз будемо дивитися, до чого готовий Ізраїль. Дійсно готовий він атакувати Іран. Ну, це трошечки так, ви знаєте. Да, ну, у них своя помста. Своя помста, вони, звичайно, все замовчуються, але, в принципі, виглядає, що так. Вони ніби як збираються. Вони спочатку, знаєте, таке враження попереджають, а потім будуть атакувати. Да. Спочатку попереджають, все підготовлюють. Ось, я не бачу, щоб тут була якась така несподіванка, але дійсно, тому що Іран, це, я наскільки зрозуміла, пов'язане це з тим, що Лукашенко зараз в Ірані. Ну, виглядає, що да. Виглядає, що да, що підсилюється небезпека. Да. Ізраїль використовує свій шанс вплинути, якось впливати на цю війну. Ось якось так я бачу, мої дорогі. Якось так. Ну, якщо ви в обход, ну, якщо ви обход там якихось санкцій, якихось ще цього, Китай сплотився проти Заходу, ну, в принципі, Ізраїль готовий, як би це сказати, стати конкретно більш, але поки що ще ні. Поки що ні, але всі предпосилки, як би то сказати, все говорить за те, що вони готові дати про себе відкрито знати, на якій вони стороні. Якось так. Ну, я не знаю, я не знаю, яка позиція наразі у цих в ізраїльтян. Без поняття, ось, але просто таке питання мене зацікавило. І ось того я дивлюся. Все, мої любі. Ну що ж, разом до перемоги. Правда переможе, Україна переможе і посяде своє справжнє місце у світі. Люблю вас, цілую, обнімаю, мої любі, і разом до перемоги.